I won't let you. I won't let you.
Привітик усім моїм глядачам! Я, Козак Даніела, у програмі «Зіркові теревені» розповім нашим про відомих і талановитих зірок українського шоу-бізу. Обіцяю, це будуть найсвіжіші та найгарячіші новини. А чи знали ви, що Антоніна Матвієнко нещодавно презентувала дебютний альбом з незвичною назвою? Нічого собі, як цікаво, що то за назва? 13 березня в клубі «Карібеан» відбулась презентація дебютного альбому Тоні Матвієнко. Довершене звучання музичних інструментів та чистого голосу співачки відкрили весняний сезон концертів у Києві. Програма концерту мала назву «Сміються, плачуть солов'ї». Звичайно, одна з перших пісень була присвячена подіям в Україні. А ще я дізналась, що на тому концерті молодша Матвієнко призналась, що закохалась. Після чого учасник талант-шоу «Голос країни» Арсен Мірзоян подарував дівчині букет квітів. Як вам така новина? Дівчатка, признайтеся, хто б хотів мати такого співочого хлопця, як Володимир Дантес? Певно, що всі, але вже пізно. Вова зробив пропозицію Надії Дорофєєвій. Стосунки зіркової української пари тривають більше 3 років. За цей час Надя і Володя неодноразово обговорювали весілля і навіть встигли провести неофіційну реєстрацію шлюбу на відпочинку в Будапешті. А нещодавно Володя запропонував своїй дівчині в прямому ефірі радіо Люкс ФМ, де він працює ведучим, руку й серце. Ех, дівчатка, а ще він їй каблучку подарував від Тіфані. Наразі пара обговорює подробиці весілля. Будемо чекати від них новин. Наша улюблена Ані Лорак поділилась в мережі фотографіями зі зйомок свого нового кліпу на пісню «Кораблі». Українська співачка виклала в мережі декілька різних фотографій для своїх фанів, де вони змогли побачити сам знімальний процес та декілька образів Кароліни. Фани української поп-діви під фотографіями написали, що образи Ані Лорак дуже класні та цікаві, і з нетерпінням чекатимуть появи на екранах відеороботи на пісню «Кораблі».
Також Буковинка в своєму інстаграмі розповіла про відкриття свого інтернет-магазину. У цьому магазині фани Ані зможуть купити одяг та сувеніри з її зображенням та ініціалами. Сама Лорак довго чекала на цю подію і зазначила, що все робить з любов'ю до фанів. На цьому в мене все. Як тільки я знайду для вас щось цікаве, одразу ж повідомлю всіх наших. Слідкуйте за новинами зірок та пишіть на star@nashkanal.tv. Пропонуйте нам свої новини. Тож створюємо разом наш дитячий телеканал. Па-па! Побачимось тільки на нашому.
I won't let you. I won't let you.